Я буду біляш, а ти будеш біляш.
Я буду просто їсти, кайфувати, а колись потім поділюсь враженнями.
Бля, як це сказати? Студіо! Друзі, всім привіт! Ви на каналі Їсти, жити, любити. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм секретним місцем з найсмачнішими біляшами та смаженими пиріжками з повидлом у Києві та Київській області. Такі ви не скуштуєте ніде. Добрий вечір. Три біляша з м'ясом, два з повидлом.
Три, будь ласка, з м'ясом.
Ну що, я вже дуже голодна. І тут вже просто вся машина пахне біляшами. Так, тепер треба поняти, де тут з м'ясом, де з повидлом. Це в нас біляш з свининою та телятиною мікс. Тут є тільки один варіант, тут ви не обираєте мені тільки телятина, тільки свинина там, чи ще щось. Тут один варіант. І один варіант е- солодких пиріжків з повидлом. Давайте куштувати цю смакоту. М'яке солодке тісто, солоне м'яско, багато цибульки, саме от як має бути в справжніх біляшах. Ви знаєте, я така фіфа, завжди казала, що я там не, лі... не їм біляші, чебуреки і всяке інше. Але чоловік мені каже, ну от ці біляші ти маєш спробувати, ну ти маєш. І коли він мене відвіз сюди, і я їх спробувала, я тепер сама інколи кажу, поїхали в Бучу, <laughs> і я маю їх ще поїсти. Це просто злив золотої точки. Чоловік з'їдає два і ще е, булочку з повидлом, а в мене влізає тільки один. І булочка з повидлом. Ви знаєте, може здатися, що тут мало м'яса, але воно настільки по смаку насичене, що по відчуттям, ну от прям ідеальний такий баланс. Заклад називається Отаманша, але є ресторан Отаманша. Е, я там не була, але ми обов'язково маємо теж туди сходити і протестити його. А це Отаманша streetfood Drive. Тобто ви заїжджаєте на машині, берете собі біляш і насолоджуєтесь їм на парковці. Також тут є літня така тераса невеличка, на якій можна посидіти. М. Така пухка, така м'яка. Нереально. Ви знаєте, мені тут тісто дуже нагадує тісто з дитинства, як в пончиках, які смажили, посипали цукровою пудрою. І от чомусь тут тісто дуже і по консистенції, і, і, по, і по смаку, ну от по всьому якось мені дуже нагадує і повертає мене в ці моменти е, табору, пансіонату якогось. І мені здається, що в тебе більше м'яса, ніж в мене було. Чи вже смачніше? <laughs> Пиріжечечок, пиріжечечок мій прекрасний. Ой, хлопці, я вам так скажу, хлопці, чоловіки, якщо ви хочете вразити свою кохану, ви маєте її нагодувати цими нереальними пиріжечками.
Ну, це взагалі законно? шістдесят п'ять гривень біляш з м'ясом, ситнющий, смачнющий, м'який, який от вам тільки що приготували. І шістдесят гривень оця величезна просто, величезна, смачнюща булка зі смачнющим, воно, знаєте, на смак, я просто вже знаю, наче домашнє мамине повидло. Повидло, варення, не знаю, як його назвати, один в один, як в моєї мами, яблучне. І воно не відчувається якимось супержирним взагалі. Ну, ну поділіться, чи їли ви в Києві десь нереально смачні біляші? От які б конкурували з цими? Бо мені просто цікаво, чи існує щось смач-, смачніше, ніж це. Хотіла вам показати, як виглядає булочка всередині, і капнула на себе повидлом. І на джинси, і на платок. Які жертви заради вас? Це настільки круте місце, що ми годували навіть своїх мам тут. Ціна питання сто двадцять п'ять гривень, і ви наїлись на дві доби вперед. А все разом, якщо ви їдете на побачення, це хлопці для вас, то чотириста п'ятдесят гривень. Вам два біляша з м'ясом, одна булочка з повидлом і вашій прекрасній супутниці по одному. Плюс чайочок, плюс кола. Все, чотириста п'ятдесят гривень. У вас неперевершене побачення, після якого у вас точно є шанси. Це було настільки смачно, що я забула зняти вам кінцівку, тож вже вдяглась. Е, прихватила собі шоколадну ковбасу, але вона вже коштує сто двадцять гривень. Е, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях взагалі, чи приїдете сюди куштувати біляші. Е, і напишіть, можливо, є якісь ще прикольні місця, е, де також смачні біляші. А взагалі, давайте зробимо в комент-, в коментарях таке місце, е, де кожен буде ділитися своїми секретними крутими місцями з найсмачнющими, е, точками Києва і не тільки.